Zakaz palenia, a w toaletach wyświetloną na monitorach terminalu. Jeżeli nie posiadają Państwo
Хочу в Польшу ознакомиться с системой образования. Хочу посмотреть университеты, которые там, определиться, выбрать. И уже со следующего года переводиться или заново даже поступать.
Хочу ознакомиться с музыкальной культурой, как бы посмотреть, какой у них уровень в университете.
Для себя открыть Польшу, я еще не был.
Ну, вообще, надежды у нас очень большие, потому что вы заметили, да, группа у нас это крымские татары, дети, которые сейчас едут из Крыма. Вот. И, соответственно, мы сейчас в такой ситуации, дети пережили поездку очень тяжело, потому что мы прошли границу тяжелую, <laughs> где каждого заставляли там встать, присесть, повернуться, кому-то сбрить бороду. Вот, соответственно, на Польшу у нас большие планы. Это возможность, учитывая то, что мы будем смотреть вузы, и дети для себя подберут свое будущее, можно сказать.
Ну что, берем багаж, идем к автобусу. Виникла така ідея, щоб запросити до Польщі молодих українців, які в зв'язку з ситуацією в Криму і на сході України планують почати або продовжити навчання в польських ВНЗах, вищих навчальних закладах, університетах і так далі. Ну, і з цією метою було організовано перший візит. Звичайно, що консультації перед організацією цього саме візиту ми робили з польським міністерством закордонних справ, яке є якби Організатором цього візиту формально, і яке доручило ось нам тут займатися цим візитом. Найбільший інтерес, зацікавленість була у нас, виникла у зв'язку із інформацією про те, що зараз було засновано там 500 стипендій, так, польським урядом для українців. І наскільки мені відомо, це стипендії, які надаються українським студентам, які вже є якби студентами, навчаються у своїх вузах чи ВНЗах. І хотіли б на рік чи на семестр, на якийсь там час приїхати до Польщі на навчання. Для мене це головне, що коли випускники польських ВНЗів повертатимуться в Україну, то важливо для них відчувати, що вони потрібні. І коли вони відчувають, що потрібні, вертаючись до себе додому, до праці, не знаю, в державних установах чи в приватних якихось комерційних структурах, якщо вони знаходять якби місце для себе, то й, напевно, будуть потрібні. А для Польщі це гарна і дуже добра річ, тому що таким чином вона, Польща, збільшує якби кількість своїх партнерів, кількість людей, які про Польщу знають, добре про неї, гарно про неї думають. Це такі якби, ну, неформальні посли Польщі в країнах, з яких вони приїздять сюди навчатись. І, зокрема, в Україні. А на фоні всіх подій, так, які ще більше з'єднали з українців та поляків, я думаю, що майбутні прем'єр-міністри чи президенти України з польською освітою – це зовсім не така вже фантастична ідея.
Najważniejsze jest w tej wizycie to to, żeby obudzić w tych młodych ludziach ducha walki, ale tej pozytywnej walki, która doprowadzi do zmian na Ukrainie. To, dlaczego bardzo ucieszyliśmy się, kiedy pan Dżemilew poprosił nas o zaproszenie grupy młodych studentów, to to, że będziemy mogli im pokazać, w jaki sposób w Polsce społeczność polska stara się pomagać Ukrainie, tak żeby w nich zaszczepić gotowość do pomagania samemu sobie.
Очень интересно открыть для себя Польшу. С этой целью я как бы и ехал сюда. Я не ожидал такого скачка, такого роста, такого отрыва от Польши. Это государство меня буквально удивило. Меня удивило настроение народа, единство народа. Я думаю, что этот опыт в действительности нужно передать. То, что мы были вот в Музее солидарности, вот это меня больше всего поразило.
Вообще качество жизни, оно... Я не ожидал, что за 20 с чем-то лет оно так оторвется от Украины. Ведь когда-то Украина была намного сильнее, намного богаче государством. Мне бы хватило полугода, года для изучения всей этой, как бы, всего этого пути становления. Я бы хотел бы принять этот опыт для себя.
Я приїхала з Криму навчатися у Гданському університеті з напрямком англійська мова. Я була в Гданську в квітні, була учасницею програми Study Tours to Poland. В мене був візит до цього університету, мені дуже тут сподобалось. І саме тоді я дізналась про те, що навчальна рада філологічного факультету виділяє 20 безкоштовних місць для студентів з України. Навчання буде безкоштовно для мене протягом магістратури, тобто 2 роки буде навчання безкоштовним. Стипендії ніякої не буде. Гуртожиток і питання таке все я за свої кошти. Якщо ти хочеш чогось досягти, треба щось робити. Тому, незважаючи на усі сьогоднішні події в Україні, треба себе взяти в руки та шукати якісь, тому що все можливо, нічого немає неможливого. Тому вперед.
Приблизно ми зараз маємо 36 тисяч студентів всіх. З них студентів з України ми рахуємо завжди, скільки студентів з України розпочало навчання актуально в навчальному році. Так, в цьому році їх є 123 особи. Минулого року там було 80 з чимось так далі. Але ми ще маємо ті проекти, про які я згадувала, проекти, міжнародні едукаційні проекти, які фінансуються Єврокомісією. І в рамках цих проєктів теж ми маємо дуже багато студентів з України. Це вже, ну, це така кількість, яка, ну, піднімає наші ці числа дуже значно. І тут важко так порахувати тих студентів. Я колись спробувала їх порахувати, це 300-400 студентів на нинішній день. Українським студентам в мене є дуже великі побажання для них. Вони повинні покінчити з тою інертністю, бо український студент – це дуже часто абсолютно не готовий студент до навчання в європейському вузі. Починаючи від моменту шукання інформації. Інформація шукається на сайті на нинішній день університету, в яким він є зацікавлений, а не в якихось посередників, не в сусідів. Це чомусь дуже, дуже сумно, тому що так є. І коли я дуже часто маю зустрічі з студентами, з учнями, коли я їм кажу, що де ви шукаєте інформацію, і як вони мені починають розказувати, то це руки опадають просто. Студенти часом питають про можливість обміну якогось між нашим університетом, приїхати на семестр навчання, наприклад.
Є такі умови, якщо подивитися, в нас, наприклад, це дуже все прозоро і дуже доступно. Тобто є сайт, є Центр міжнародної співпраці, який цим займається, який за це відповідає, і опубліковані всі абсолютно білатеральні умови, всі, всі, тому що ми їх маємо так, ми їх маємо в паперовій версії в шафі, вони в нас стоять в відділі, вони є всі опубліковані на сайті. Як правило, ті білатеральні умови передбачають обмін студентами, але знову ж таки дуже часто зустрічаюся з таким фактом, що студенти про це не знають. І недавно мала таку ситуацію, що студент приїхав зі Львова, трапив на мене в моєму кабінеті і питає про цей обмін. Ну, і це дуже прикро, тому що ми маємо таку умову з Львівською політехнікою, і вона діюча. І він приїхав до нас по обміну, але жодної інформації йому не надали в Львівській політехніці. Він ходив в міжнародний відділ і на своїй кафедрі, і на факультеті, і чомусь це отак от сумно виглядає з нашого боку. Це дуже, мені страшенно сумно, тому що я сама зі Львова, і в мене, ну, я взагалі до студентів з України, я їх всіх хочу підтримати, хочу їм допомогти. Мені щось хочеться тут зробити для України, тому що там одне поїхати на Майдан, коли треба, так, але мені здається, що можна зробити і треба робити, що ми вміємо на щодень.